Він був багач та став нижчим за нас. Він сильним був та осміяний нами. Він Богом був та дав за тих життя, хто його зненавидів. Подивись на хрест, там тече святая кров, а далі за ту кров тече любов. За грішників пролив він кров свою, вони не знали, в кого плюють. Христос страждав і кров пролив, та не була смерть кінцевою ціллю. Він показав, у чому сенс, світив мені, щоб світ тебе побачив. Подивись на хрест, там тече святая кров, а далі за ту кров тече любов. За грішників пролив він кров свою, вони не знали, в кого плюють. Любов оця, що любов оця полонила мене. Він дарував мені життя і спасіння, і благодать мені повік дана, не заслужив, та ти у мене повірив. Подивись на хрест, там тече святая кров, а далі за ту кров тече любов. Я дивлюсь на хрест, там тече святая кров, а далі за ту кров тече любов. За грішників пролив ти кров свою, вони не знали, в кого плюють.
Слава Богу.
Христос воскрес! Дорогі брати та сестри, діти та гості, я вас вітаю з цим прекрасним святом. Це особливий день, адже сьогодні ми святкуємо перемогу життя над смертю. Адже наш Господь, Він воскрес, Він живий. Це свято надії, віри та безмежної Божої любові до кожного з нас. І в Біблії є один вірш, який вже сьогодні звучав, який звучить так. «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, але буде жити». А наші дітки підготували для нас віршики, тому давайте оплесками підтримуємо їх.
Оцей святковий Божий день. Оцей святковий Божий ранок вітання линуть із, линуть із сердець. Благословений цей світанок, понині вже гріху кінець.
Христос воскрес, радіє вся землиця, киньмо смузу, хай сьогодні кожен веселиться.
Туж прийду з Ісусом, хоч би сто доріг. Він моя опора, він мій оберіг.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіє всі дорослі діти. Христос воскрес, Христос воскрес, який це ранок урочистий, немає смутку, смуток ще скрізь святий та славна звістка, Христос воскрес, Христос воскрес, за смерть Христову, за спасіння, за те, що він зійшов з небес, нехай це свято воскресіння, святі Христос воскрес.
Дякуємо нашим малятам, адже їхні віршики як промінчики сонця, що торкаються нашої душі. А зараз буде музичне привітання, тому запрошуємо наступних дітей на сцену. Оплески!
Уклав зі мною заповіт, своєю кров'ю омив, гріхи забрав, мене простив і освятив.
І на Голгофському хресті віддав себе за мене ти, навіки ти, Спаситель, визволитель мій.
Моє серце кличе мій Спаситель, тебе славлю і віддаю хвалу. О, Ісусе, змінений навіки, я через жертву Твою святу.
Ти дав можливість увійти навіки у святе святих, в твоїх обіймах я в безпеці спокої.
І по своїй подобі ти робиш мене, як ти святим, і вже не я живу, Христос живе в мені. Моє серце кличе мій Спаситель, тебе славлю і Віддаю хвалу, о Ісусе, змінений, змінений навіки, я через жертву Твою святу. Поневолений звільняєш, надію й мир несеш, зцілюєш розбитих і радість ти даєш, всі життя, які в руїнах, знов відновиш ти, і я є свідченням, Ісус, твоєї доброти. Поневолений звільняєш, надію й мир несеш, зцілюєш розбитих і радість ти даєш, всі життя, які в руїнах, знов відновиш ти, і я є свідченням, Ісус, твоєї доброти. Моє серце кличе мій Спаситель, тебе славлю й віддаю хвалу. О Ісусе, змінений, змінений навіки, я через жертву Твою святу, я через жертву Твою святу. Я через жертву Твою святу.
Співаю алелуя серед ворогів моїх. Співаю алелуя, зневіра та неначе сніг. Співаю алелуя, бо зброя це хвала моя. Співаю алелуя, за мене б'ються небеса. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, Ісус наш воскрес. Співаю алелуя, прославлю всім своїм нутром. Співаю алелуя, мій дух відроджений Христом. Співаю алелуя, і входжу я в святе святих. Співаю алелуя, від слів остроній страх мій зник. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, Ісус наш воскрес. Гучно заспіваю, гучно заспіваю, гучно заспіваю, гучно заспіваю.
Гучно заспіваю серед ворогів моїх, гучно заспіваю, зневіра тане, наче сніг, гучно заспіваю, бо зброя це хвала моя, гучно заспіваю, за мене б'ються небеса, гучно заспіваю, серед ворогів моїх, гучно заспіваю, зневіра тане, наче сніг, гучно заспіваю, бо зброя це хвала моя, гучно заспіваю, за мене б'ються небеса, гучно заспіваю, славлю тебе посеред штормів. Більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, славлю тебе посеред штормів. Більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Співаю алелуя, співаю алелуя, співаю алелуя, співаю алелуя, співаю алелуя,
Всім своїм нутром,
співаю алелуя,
відроджений Христом,
співаю алелуя,
Божу я святе святих,
співаю алелуя,
і Господній страх мій зник.
співаю алелуя, співаю алелуя, співаю алелуя, співаю алелуя. Нормально там ще вирулили там. Не затопили.
Яка ж це краса! Давайте ще раз поаплодуємо дітям. Дякуємо вам за вашу щирість та тепло. А вам я бажаю, щоб в кожному серці лунала пісня радості, надії, бо наш Христос, Він воскрес, Він живий. І зі святом вас, дорога церква, з Христовим Воскресінням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Е, ще таке об'явлення, що зараз хлопці складуть крісла і через пару хвилин у нас почнеться гостина. І ще такий нюансик, що у нас будуть дівчата стояти біля столів, вони самі вам все будуть накладати. Все. <laughs>